Поплавок?
Як виглядає обсадка колони? А тут поплавок.
Ось я стой, стой трубі дивився, не було.
Поплавок, надо лучше буде.
Треба що робити? Водички залити, але хлопці думають, що вони потужні і будуть
Та вон, давай включимо скважину, наберемо.
Сейчас наберем.
обсаджувати.
Ну воно щось стало. Ну. Потім пішло.
А потім пішло, а потім стало, а потім...
А це щось упало.
Куда?
Да, да.
Свердловину.
Да, там якісь були.
Ба- Видно, що Влад краще їв.
Давай,
Давай.
Як тільки взяв, так сразу же оп, і пішло діло. А це, бачите, ми заливаємо воду прямо зі свердловини попередньої, да?
Да.
Вода вже чиста чи ні?
да.
Да.
Пить можна?
Да.
Будеш пить?
Да.
За п'ятдесят гривень.
Да.
Дивіться, яка вода з свердловини.
Не покажу.
<laughs> Чего?
Що, нема води, хлопці? О, треба ж замовникам хлопцям здати, показати, що яка вода. До речі, кажуть, що замовникам. Наливаємо воду, тому що поплавок.
Пока, пока, чуешь, останемся, пока ты будешь подъезжать, подключать я.
Только сип этот, потихеньку, бо та хуйня якась.
Угу.